Вітаю! Хочу сьогодні зробити для вас діагностику фінансового каналу. Давайте подивимося. Діагностика вашого фінансового каналу. Давайте я буду ворожити на і на прямих, і на перевернутих картах. Я рідко це роблю. Я вам запропоную три варіанти. Тайм-коди будуть в описі до цього відео, тому обирайте свій варіант. Можете подумати про якісь, скажімо, задачі фінансові, які ви хочете вирішити найближчим часом. Можливо, ви тут знайдете підказку для себе. Дивіться, король Пентаклів. Тут, якщо ви переживаєте, тут і для чоловіків, і для жінок. Ну, відразу всім хочу сказати, хто дивиться це відео, не переживайте, гроші у вас будуть. По міру голышом не пойдете, все у вас буде добре, не переживайте, ви дуже сильно переживаєте за, за це. Так, ваш фінансовий канал, діагностика. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Це сама, давайте, да, діагностика вашого фінансового каналу, і давайте я викладу сигніфікацію. Да, вас. В якому стані ваш фінансовий, ну, в цілому, ваші справи. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте. Тайм-код є в описі до цього відео. Обрали? Добре, я починаю. Перший варіант. Давайте сигніфікацію ваших фінансових справ. Тут або ви порушили закон, або з вами вчинили несправедливо. З грошима у вас ось така ситуація. Або з вами вчинили несправедливо по фінансах, або ви порушили закон. Якось так. Або вас обманули, або ви обманули, ви не дотримались слова, або вас. Тут ситуації різні. Я не буду уточнювати, тому що тут може хтось, а, у когось так, у когось так. Це ж загальне ворожіння. І в якому стані в результаті ваш фінансовий канал? Перевернутий шут. Іде робота. В будь-якому випадку Що б там не сталося, можливо, ви порушили десь закони справедливості по відношенню до когось з приводу фінансів, або вас обманули. Неважливо. Але ви розумієте, що ви тут вже якісь висновки почали робити. Ну, якось так сталося. Ось це було щось незумисне, і те, що вас, якщо вас там обманули, то ви розумієте, що ви вже зробили висновки, ви більше не потрапите в таку ситуацію. Тому у вас зараз е, іде якась, якраз, от фінансовий канал, якраз робота йде. Тобто тут блоку нема, ні, немає, тут він був. Він у вас був. І цей блок, він пов'язаний з обманом. Дуже серйозний. Або ви обманули, або вас. Або ви не дотримали. Це, обман – це не те, що там кинути на гроші, а знаєте, як, типу, пообіцяли зробити якусь якісну роботу, а в результаті зробили тяп-ляп. Да? От, ну, ну, щось тут таке. Або вас десь трохи нечесно з вами поступили. І тут, да, тут дійсно у вас була така серйозний блок на фінансовому каналі, але зараз вже все, ви зробили висновки. І да, у вас фінансовий канал, він починає потихеньку відкриватися і наповнюватися знову енергією. Але це дуже достатньо довгий процес. Фінансовий канал, він дуже важко закривається і дуже важко відкривається. А, тому тут потрібен час. От на момент тут і зараз у вас немає ніякого блоку. Ваш фінансовий канал, він відновлюється. Але на це потрібен час певний. Відразу ще по королю кубків, тут відразу вам іде порада. Ви повинні навчитися брати свої емоції під контроль. Не емоціонуйте з приводу вашого фінансового стану, вашої роботи. Тримайте свої емоції під контролем. Король кубків це ще означає контроль емоцій. Ви відповідаєте за те, що ви відчуваєте. Не хтось за це несе відповідальність, а саме ви. Навчіться контролювати себе. Це, контролювати це не означає, що ви повинні подавляти собі щось, да? Але ви повинні контролювати свій, свій емоційний стан, особливо, що стосується робочої сфери. Тут хороший варіант, не переживайте. Якщо ви шукаєте роботу, чи, чи якось підвищення, чи якихось прибутків, то вони будуть, але з, з часом. Це процес. Восьмерка, тут я не буду питати, скільки саме на це потрібно часу, тому що він у кожного може бути різний. Але ну, десь я так бачу, як ну, у когось протягом місяця, у когось до кінця року. Ось так.
Так, другий варіант. Ваш фіна-, що з ваші фінансові, так, сигніфікація, ваш фінансовий стан взагалі зараз. Вийшли з якісь ілюзії, перегорнулися, вийшли із ілюзій. М, де хочеться сказати, добро пожаловать в реальність. А, дивіться, да, ви вийшли з ілюзій, а ви зупинили, у вас були раніше у ваших фінансах, взагалі у ваших справах, якихось ділових, фінансових, да, була вот такая вот, м, как американские горки. І победа, і поражение, і все докупи, і ви в цьому варилися, у вас було дуже багато ілюзій, там, де була брехня, ви її не бачили, там, де потрібно було бачити друзів, ви думали, що то вороги. Ну, ось таке. Але ви зруйнували ці ілюзії, їх вже немає. І оці американські горки, вони теж пішли. І ви зараз, ви, можливо, або шукаєте нову роботу, м, або якось перелаштовуєтесь на новий робочий лад. Ви йдете до нового берегу. До якого берегу ви при-, ви, ви, ну, що там, а, за горизонтом, ви ще не знаєте. Але це непогана карта. Ну, відразу хочу вам сказати, у вас все добре буде з, з фінансами в майбутньому. Ага, диявол. Ваш фінансовий канал, сигніфікація — це по дияволу. В якому смислі? Да, ви втратили можливості. Ви дійсно втратили, будучи в цих ілюзіях, і коли поки ви гойдалися на цих американських го-, горках, да, каталися, то м, ви втратили шанс на серйозне збагачення, на серйозну фінансову реалізацію, ділову реалізацію. І ви це знаєте. І ви дуже сильно прив'язані до втра-, Ви, у вас іде залежність від втрачених можливостей. Тобто ви знаєте, що були якісь можливості, які ви втратили, і ви до цього прив'язалися. Ви не можете це відпустити, але ви вже в процесі. І ось саме ось цей момент, що ви не можете цього відпустити. Ви, ви жалієте за тим, що ви недоотримали, що ви недоре... Ви жалієте за своєю нездійсненною реалізацією. Розумієте? І тому ось саме це у вас створює блок на вашому фінансовому каналі. І тому до вас не може прийти гроші, успіх не може до вас прийти. Але ви це подолаєте, ви вже в процесі, ви це подолаєте. І все у вас буде добре в майбутньому. Давайте я подивлюся, чи треба щось зробити на фінансовий канал.
Та ви особливо нічого такого зробити не зможете. Ну, якщо ви прихильник магії, езотерики, ви можете поставити якусь чистку, почистіть. Якщо ви займаєтесь магією, особливо рунічною, а, да, зробіть собі чистку на фінансовому каналі. Ну, ось так. Саме чистку, саме як почистити від блоків. Воно не буде зайвим. Але і без цього у вас все відновиться, все буде добре. Що вам робити? Ну, та просто робіть те, що намірилися, все вже відпустіть, оте все не, не, знаєте, знав би, де упадеш, підстелив би соломки. Тому тут не треба вже жалітися за тим, що було колись. Не, не переживайте. Будуть у вас нові можливості, все у вас буде. Е, так, третій варіант. Давайте сигніфікація вашого фінансового стану. Ну, непогано. Гроші важко приходять, але вони приходять. Якщо ви шукаєте роботу, то ви відчуваєте, що ви її дуже-дуже скоро знайдете. В якому смислі розбите серце? Що тут таке? Ну, ви дуже сильно переживаєте, тому що були колись втрати. Були неприємності, було щось дуже погане, ви, ви, ви переживаєте, боїтеся, що воно повториться, ви ще до кінця не е, у фінансовому плані не стали на ноги так, як вам хочеться, але ви ось-ось ви відчуваєте, що в принципі ви вже без п'яти хвилин отримали перемогу. І у вас фінансовий канал зараз працює просто чудово, просто чудово, просто не бійтеся. Отой біль, який був у вас в минулому з приводу якихось фінансових втрат чи втрат якоїсь можливостей по вашій професійній чи творчій реалізації, все, вже не опла... припиніть вже це оплакувати. Відпустіть, не бійтеся, це не повториться, ви стали мудрішими, ви стали сильнішими. Ви якось почали більше поважати свій труд, поважати себе у своїй реалізації, так? І ваш фінансовий канал, він працює прекрасно. Тут немає блоку ніякого, а навпаки. Що тут паж кубків перевернутий? А, якщо ви думаєте, що у вас немає вибору, то так це і має бути. Ви боретеся за своє місце під сонцем. І ви дійсно без п'яти хвилин отримаєте цю перемогу. Але знову ж таки, тут печалі виходять. Печалі за тим, що у вас якось, знаєте, таке, що ви хочете, наче, щоб у вас був дуже великий вибір. І так я хочу зробити, і так, і там я, щоб перед вами був великий вибір. А у вас його немає, вам його не дають. Ви йдете, наче як однією стежкою, і наче як у вас немає можливості повернути кудись направо чи наліво. Так вам це і не треба, ви правильним шляхом йдете, все ви правильно робите. Не жалійтеся за тим, що у вас немає вибору.
Чи чогось у вас там, от, вас наче як по тунелю якомусь ведуть, от і йдіть. Тому що дуже скоро у вас буде вибір. Не переживайте. В якому смислі? Вам треба почекати. Вам треба почекати. Це буде не так швидко. Робіть те, що ви зараз робите. Все у вас вийде, все у вас буде правильно. Але ем, вам потрібно почекати. Щось вам хочеться сказати п'ять днів, п'ять тижнів, п'ять місяців. Я розумію, що це сімерка пентаклів, і логічно було б сказати сім, але я бачу число п'ять. Якось, я не знаю, як, можливо, п'ятого числа чи п'ятого місяця, ось, ось так. І ви побачите серйозні результати. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь індивідуальні питання до мене, то, будь ласка, ви можете або записатися до мене на консультацію, написавши мені листа на електронну пошту, або приходьте щочетверга на прямий ефір, де ви можете задавати мені питання, і я буду ворожити індивідуально в прямому ефірі. Я вам... Слідкуйте за анонсами на моєму каналі. Все, я вам дуже дякую за увагу, бережіть себе.